Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Українські війська продовжують чинити тиск на російське просування на схід та північний схід від Добропілля. Повідомляється, що російське військове командування відмовилося від спроб використати прорив у напрямку Добропілля після того, як тактика інфільтрації Росії, схоже, не довела до успіху у встановленні стійких позицій у цьому проході. Генеральний прокурор Росії Ігор Краснов, ймовірно, стане головою Верховного суду Росії, як повідомляється, після того, як голова слідчого комітету Слідкому Олександр Бастрикін відмовився від пропозиції Кремля обійняти цю посаду. Російська влада нещодавно затримала виконуючого обов'язки віце-губернатора Курської області Володимира Базарова, ймовірно, в рамках постійних зусиль Кремля звинуватити місцевих чиновників у провалах російської безпеки на кордоні. У ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте серпня російські війська завдали серії ударів безпілотників по Україні. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запуста-, запустили сто чотири безпілотники типу «Шахед» та «Пастки» з міст Курськ, Шаталово Смоленської області та Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили сімдесят шість безпілотників на півночі та сході України, а також, що двадцять вісім безпілотників вразили п'ятнадцять невстановлених місць, а уламки безпілотника вразили чотири невстановлені місця.
Начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов двадцять п'ятого серпня повідомив, що з вісімнадцятого серпня російські війська випустили одну невстановлену ракету, одну керовану планируючу бомбу КАБ, тридцять два безпілотники «Шахед» Герань два, шість баражуючих боєприпасів «Ланцет», п'ять безпілотників «Молнія» та п'ять неідентифікованих безпілотників по сорок два населених пунктах у Харківській області, завдавши значної шкоди цивільній інфраструктурі. двадцять четвертого серпня українська телекомпанія «Суспільне» повідомила, посилаючись на місцеві джерела, що російські війська запустили два безпілотники «Шахед» по Білопіллю, Сумська область, що спричинило відключення електроенергії. А голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров повідомив, що російські війська завдали десять ударів по Ковпаківському району міста Суми. Західні партнери України продовжують надавати військову допомогу Україні, зокрема шляхом закупівлі американської зброї та створення спільних виробничих підприємств. Українські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області та поблизу Лимана та Покровська. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Куп'янська, Лимана, Торецька, Новопавлівки та Великомихайлівки, а також на заході Запорізької області. Українські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять п'ятого серпня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися поблизу Безсалівки на північний захід від міста Суми. двадцять п'ятого серпня Машовець заявив, що російське військове командування нещодавно провело ротацію та перегрупувало кілька частин і загонів на Сумському напрямку.
Українські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять четвертого серпня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися в південній частині Покровська, на північній околиці Леонтовичів, на південний захід від Покровська та на північний схід від Леонтовичів. Інститут вивчення війни оцінює, що російські війська наразі не діють у Покровську, враховуючи відсутність заяв російських мілблогерів про те, що російські війська діють у місті. Машовець заявив, що невеликі піхотні та диверсійно-розвідувальні групи російського тисяча чотириста тридцять сьомого мотострілецького полку, що складається з російського мобілізаційного резерву, та невизначені елементи другої В Д А проникли до Покровська через Звірове на південний захід від Покровська. Машовець заявив, що ці російські війська, однак, не змогли накопичити сили та засоби для подальшого просування. Речник української бригади, що діє на Покровському напрямку, заявив, що російські війська продовжують використовувати тактику атаки малими піхотними групами, але змінюють тактику постачання, використовуючи безпілотні наземні транспортні засоби. Як українські, так і російські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка українських просувань. На відеозаписі з геолокацією, опублікованому двадцять п'ятого серпня, видно, як українські солдати піднімають прапор у східній Новомихайлівці, на північ від Лимана, що свідчить про те, що українські сили, ймовірно, звільнили населений пункт. Відеозапис, опублікований двадцять четвертого серпня та з геолокацією двадцять п'ятого серпня, свідчить про те, що українські сили, ймовірно, звільнили Новий Мир на північний захід від Новомихайлівки. Оцінка російських просувань. Машовець повідомив двадцять п'ятого серпня, що російські війська нещодавно захопили Торське на схід від Лимана.
Російські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять четвертого серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в межах північного Куп'янська. Російські війська нещодавно просунулися на Торецькому напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять п'ятого серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північний схід від Білої гори та на північний схід від Торецька та на півдні Олександро-Шультиного, трохи західніше від Білої гори. Російські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять четвертого серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно захопили Ялту та просунулися до центральної філії, обидва на південь від Новопавлівки. Російські війська нещодавно просунулися у Великомихайлівському напрямку. Оцінка російських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять п'ятого серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися у межах Центрального Вороного та захопили Запоріжжя, обидва на південний захід від Великомихайлівки. Російські війська нещодавно просунулися на захід Запорізької області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять четвертого серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися вздовж Придніпровської залізниці на південь від Приморського, на північний захід від Оріхова. Українські та російські мілблогери двадцять четвертого серпня заявили, що російські війська вперше завдали удару безпілотників по місту Запоріжжя, використовуючи материнський безпілотник з дронами з оглядом від першої особи еф пі ві.
На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.